Всім привіт, є питаннячко е, і є відповідь. Мене питають часто, е, чи потрібно C R M-ку створювати, кому як удобно. Е, Тобто, щоб бачити ваші замов... е, заявки і з ними якось працювати адекватно, потрібно десь їх зберігати. Їх можна зберігати де завгодно. Це е, як Telegram, е, так створювати якісь таблички у себе на комп'ютері. Можна зробити е, відправочку зразу на Google табличку. Е, Сьогодні покажу як- якраз приклад е, таких табличок і як вона налаштовується. Е, В нас є е, певна форма. Е, Ми е, пишемо, е, ну, підставляємо наші дані для е, відправки. Давайте так поставимо. Е, Коли нажимаємо відправка, у нас іде е, Ajax відправочка. Е, Заявку відправлено, форма зберігається. Е, В табличку у нас заносяться певні дані. От я тільки що зробив е, Ольга Никітина, номер телефончику у нас підставився, е, тест продукт — це назва е, продукту, I D продукту, ціна і адреса, звідки воно прийшло. Ну і час е, заявочки. Так, е, можна тут додати в табличці у себе е, поміточку е, типа статус. Опрацьовано, не опрацьовано, переведено до очікування, перетелефонувати. Тобто це вже роби- робота з Google таблицями. І е, як вам зручно, можна далі налаштовувати е, саму таблицю. Як налаштовується ця таблиця? Тобто відправка е, самих повідомлень і е, на стороні Google, е, як вона п- п- буде е, опрацьовування, п- ну, получати ці замовлення і розуміти, що її потрібно записати саме в цю таблицю. Нам треба е, в розширеннях м, є у нас е, AppScript, е, ми додаємо AppScript. Е, Кому буде цікаво, код можу е, продублювати. Е, Це е, які м, поля у нас мають передатися, записатися саме е, в табличку. І після того, як ми додамо цей скриптик, ми е, розгортуємо наше приложення, і ми його розгорпу- розгортуємо як веб-приложення. Тобто даємо там доп- доступи, що е, мають доступ е, до цього приложення всі, хто запрашується, да? Тобто всі сайти, які будуть е, на цей скрипт викидувати дані, вони будуть перезаписуватися у нас в таблиці. Тобто е, може бути безліч у нас сайтів, е, налаштованих на прийом е, всіх замовлень в одну табличку. Е, Тобто ми е, розгорнули наше приложення, отримали U R L нашого додаточку, і потім нам потрібно буде прописати е, цей малесенький скрипт, е, підставити от тут якраз цей U R L, е, куди воно підставляється, і сам обробник е, поставити. Тобто відправочка на Google таблицю то є саме менше зло, і Я е, сподіваюся, що комусь даже буде м, доречніше використовувати Google таблиці, щоб не платити е, на C R M-ку. Тобто, якщо у вас там поток якийсь не дуже великий, то вам буде достатньо того, щоб ви змогли зберегти ваші замовлення в Google табличках. Е, Все, кому буде цікаво, звертайтеся, е, покажу, розкажу, об'ясню, е, налаштуємо під вас. Всім гарного дня!